Так, я ж не заспокоїлася. Сьогодні мені попалось відео Євгенії. <laughs> Я ж не заспокоїлася зі своєю орхідейкою. І вона показала, як вона реанімірує орхідеї, які без корінців. І я ж згадала, що в мене десь є таблетки бурштинової кислоти. І вирішила ще одним способом спробувати. Зараз я ще чуть-чуть підчищу її. Ви бачите, яка вона чорна. Я її чистила, вона була гарненька, а зараз знову така. Я не знаю, як її так спробувати. Оце от, чи я одріжу, яка вона туга. Її навіть і не відріжеш так. Де вона тут, а щоб хочеться, що це? Отак, наверное, ще. Ой. По максимуму. Не хочеться лишнє щось обрізати. Ну, це чорне. І зараз попробую зробити так, як вона показує, ще другим способом. Беру ось оцей, отакий знайшла собі, де вона стояла. Я надіюсь, що вона не тече. <laughs> Не тече. Бо тут стояла ще кружка пивна. Зараз я розтовчу таблетку, розчиню її в літрі води, як рекомендують. Може, не знаю, може, це мало? Ну, рекомендують так. І розтовчу її. І поставимо ще другим способом. Налью водички і поставлю її не так, як перший раз отак я ставила, щоб не торкалося, а отак поставлю. Ось отак, щоб оці листочки були у водички. Отак налью водички десь. І оці листочки будуть у водички. Подивимося. І зверху накрию повністю, зроблю кришечку з дірочками і поставлю в тепло. Мабуть, я все-таки отут поставлю десь на кухні. Тут саме тепліше. <laughs> Саме тепліше на кухні. Їй зараз головне потрібне тепло. Оце так от.
Таблеточку. Зараз ми її роздавимо ложечками отак. Отак от. На літр. Думаю, що допоможе. Ось у мене літра водички. Та, що залишиться, буду поливати остальні орхідейки. Отак от. Не знаю, немало це одна таблетка. Таблетка. Скільки яка ж тут доза? 0. Так, зараз кислота. Таблетка, не бачу. Блін. Ще й сліпа. <laughs> Ой. Ну, в общем, не видно. Просто бурштинова кислота. А доза тут не написана. Дозіровка. Ну, ось так. Так, але це ще не все. Це ще буде не все. Зараз вона хай розтвориться хорошо. У мене ще ось вугілля є. Отаке. І я хочу його теж зробити. Отак от. І отак от роздавлю. Показую, як це я роблю. Ну, це вже буде останнє те, що я могла. Я ж кажу, що я передивилася дуже багато сайтів, дуже багато блогерів, оцих квіткарів. <laughs> І все ж робила, як вони. Ну, тепер попробуємо ще одним способом. Перевернула квіточку. Так, я, мабуть, оцю одну таблетку зразу кину сюди. Я не буду в літрі води, тому що це вугілля. Я думаю, що воно не повредить. Тому що я ним раніше зрізи обробляла всім квіточкам, які ото зрізала. Ну, ось так. Ну що, ти розтанула тут чи ні? Кислота ця. Надіюсь, що так. Зараз я скільки так налью. Не знаю, так може і небагато, не знаю як. Приблизно бачу, як робили люди. І І, навірно ж, отак двома листочками отак от зроблю. Бачите? І тепер треба накрити. Ось я знайшла таку плівку. <laughs> О, я зараз обкрутю, щоб вона не знімалася. Це в мене буде тепличка. Така. Отак от. Отак от. Тепличечку зроблю. Ну, все. Достатньо. Отак от раз. Отак от. Ой, упала вона, да? Чи нормально? Нормально, наверное. Хай буде так. Отак от, да. І зараз зубочисткою, мабуть, зроблю дірочку. Зубочисткою зробимо отак от дірочки. Опа. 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 О, щоб повітря туди доходило. Я думаю, нормально. Все. Ой, і тепер знову <laughs> поставив. Який сьогодні 20. Який сьогодні? 23, да? 23.01. Бо я забуду. Ой, Господи. Ну, допоможи спасти <laughs> орхідейку. Ну, ось так. Будемо чекати. Оце попалося мені відео жіночки, дівчинки, <laughs> не знаю, Євгенії. І вона теж так спасала, теж така каже, що вчилася різними способами. Ось і я спробую тепер. Ну, не можу ж зупинитися. Просто не можу. Мені дуже шкода. Вона така гарна була. Я, правда, не пам'ятаю, який колір <laughs> був, але хочеться, щоб вона жила. Ну, все. Будемо тепер спостерігати з вами. Ось поки що вона хай постоїть, то тут у мене на кухні. Тут тепліше. Здається, що тут тепліше.